Господи Всемогутній, Творче неба і землі, Царю над усіма народами, ми приходимо до Тебе у смиренні серця і зі страхом благоговіння, прославляючи Твоє святе ім'я. Ти світло, що не знає тьми, і сила, яка перемогла смерть і гріх. Благослови, Господи, церкву Твою, яка стоїть сьогодні у боротьбі зі силами зла. Як архангел Михаїл із небесною воїнською силою переміг стародавнього змія, так укріпи нас, слабких і земних, силою Духа Святого. Дай нам відвагу стояти у вірі, твердо сповідувати Твоє ім'я, бути свідками правди і любові серед світу, який спокушається і страждає. Господи, ми дякуємо Тобі за кров Агнця, що очищає нас від усякого гріха. Нехай вона буде нашим щитом і зброєю, бо через неї ми переможемо лукавого і його спокуси. Допоможи нам не любити цього життя більше, ніж вірність Тобі, і навчи нас віддавати себе повністю у Твої руки, навіть якщо шлях наш веде через страждання або небезпеку. Оберігай нас від злих сил, які сходять на землю зі своєю лютістю, і наставляй наші серця на молитву, постійне свідчення і праведні діла. Збережи нас у Твоїй церкві, як Ти зберігав народ свій скрізь усі часи випробувань, і дай нам надію, що зло має кінцеву поразку, а Твоє царство встановиться навіки. Господи, нехай небеса тішаться, і ангели співають хвалу Твоїй славі, а ми, грішні, нехай будемо сміливі в служінні, терплячі в стражданнях і непохитні у вірі. Благослови наших братів і сестер, що стоять у боротьбі за правду, і дай кожному з нас силу перемоги через Тебе, нашого Господа Ісуса Христа. Бо Ти наша сила, наш захист і наша перемога, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.